4 місяці був прикут до ліжка, я не бачив нічого. Для мене не було ні літа, ні вересня цього року. Мене відпустили на 4 тижні додому з лікарні. Ось, і так я хоч трошки, коли мене заносили, я побачив вообще світ. 2 жовтня мене прооперували, поставили протез кульшового суглобу. Ось і зараз триває реабілітація. Я пам'ятаю ось гул такий, ну, секунди 3-4, ну це надзвичайний такий гучний гул був. І як я вже, ну, я буквально за секунду залишився, ну, опинився під завалами. Важко було дихати, все, ну, <laughs> всі шляхи дихальні були у пилу, у цеглі. І я пам'ятаю, як, ну, я вже почав прощатися з усіма. І потім зрозумів, що в мене ліва рука на поверхні десь. Я відчував простір там якийсь, я схопив там щось, ну, кирпичів, почав стукати. По чому, не знаю, куди стукати, не знаю. І потім почув, ну, голоси вже рятівників, коли мені трошки там голову відкопали, я побачив співробітників і лікаря, який допомагав мені, і санітарочку. Це третій поверх був, останній поверх, третій. Мій кабінет, моє робоче місце. Дай Боже, що, ну, я відпустив вже пацієнтку хвилин 5, як вона пішла від мене. Я заповнював, ну, на комп'ютері картку заповнював її. Влучило у сусідній кабінет, але, ну, не знаю, так трапилось, що я вижив. Там загинула жінка, статист. Дуже шкода.
Коли я прощався з усіма, це було дуже-дуже довго. Я розумів, що я вже не можу дихати, що вже нічим дихати. І в мене ще під ліве ухо дуже травмоване було. І я прям відчував, як воно заливається кров'ю, а праве вухо, воно здорове було, і десь дзеленчав постійно мій телефон. І я намагався якось намацати телефон, щоб хоч жінці подзвонити, але нічого не... Це було для мене дуже довго, але по часу це було хвилин 10-15, не більше, як мене знайшли. Телефонували всі, і жінка, і дитина, і друзі, і співробітники, тому що там такий хаос був, що ніхто не міг зрозуміти, де хто. Моя жінка психіатр, а ми всі психіатри, вона в іншій лікарні, їй буквально там за 2 хвилини подзвонили і сказали там: телефонуй Сергію, тому що щось там у них трапилось. Згадую я обличчя лікаря, який мене на швидкій віз. Я все вблагав знеболити мене, а він вже каже, що вже стільки наколото, що вже нічого іншого немає. І я чомусь пам'ятаю дорогу через новий міст наш, коли машина підскакує, і це було дуже боляче, тому що таз був розтрощений. Ось я прям, мабуть, кожну плитку на новому мості я відчував. Часто згадую, часто уночі сновидіння всякі такі неприємні з того місця події. Пам'ятаю все, да, дуже добре, тому що я був у свідомості, я все розумів і якось важко, але вже півроку пройшло, дійсно воно якось притупилося все це, всі ці емоції, всі спогади. Я спілкуюсь з співробітниками. Одна жінка дуже постраждала, яка зі мною знаходилась довго в реанімації, вона зараз теж проходить реабілітацію. Їй там наполовину відновили зор на одному оці, інше, на жаль, не бачить нічого. Ось. А так всі підтримують співробітники, ми один одному телефонуємо, спілкуємось і якось вже намагаємось не згадувати ті жахливі моменти.
Саме в цій рік працював. Раніше в обласній лікарні я працював. Вона розтрощена і там вже одного фасаду немає, наскільки я знаю по розповідям. Мені дуже хочеться туди поїхати. Ось подивитися, я не знаю, чому мене туди тягне, але ну, хочеться просто подивитися, але зараз немає фізичної такої можливості. От, ну, вона стоїть там напів розруйнована. Дуже <clears throat> дивовижний, дружний колектив. Для мене це було після минулих робіт, це дуже дивно було. Хотів би повернутися, хоч би там на хвилинку в ті обставини. Ну, на жаль, вже такого не буде. Сумую. Так, сумую, іноді не хочеться там уявляти, як це буде все проходити, мій вихід на роботу, це ж все-таки знов нове місце, не провулок універсальний. Ось, але дуже хочеться, дуже сумую за колективом, за пацієнтами, за процесом, за самим. Намного легше зараз, в мене з'явився стимул і сили прибавилися. Все забувається дійсно, і треба жити далі. Ось, ну, так, дуже непогана йде реабілітація в мене. Лікарі, які мене оперували, сказали, що все, ну, все буде добре, тобто з протезом все добре, я повинен ще контрольний там рентген знімок їм показати, щоб вони там перевірили, як з протезом діла. А так, ну, все зараз залежить тільки від мене. Все це фізичні вправи, лікувальна фізкультура. Ну і зараз мені там капають неврологічні препарати, тому що ще запаморочення дуже часто бувають у мене. Ну і зараз, от сьогодні мене консультував лор-врач, в мене ще ліве вухо не працює, наполовину чую, а так не чую. <laughs> Ви зрозумієте, що я відмовився від всього, я був фізично здорова людина. І водночас, ну, все закінчилося. Я не міг вставати, я не міг, навіть якщо там стоїть пляшка води, то я не міг до неї дотягнутися. Да? Дуже було прикро і незрозуміло, як це, да, здорова людина, молода ще відносно, не може там нічого зробити. Ті ж фізіологічні функції. Мені було дуже важко, я вже на третій тиждень, коли лежав, я розумів, що в мене спина, ну, немає її, що це дерево якесь, а не спина. І для мене от іменно обмеження, фізичне обмеження, для мене це дуже було, ну, нестерпно. Ну, нас було взагалі 9, да, співробітників травмовані. Ну, всі вже реабілітовані, виздоровили багато, ну, лікарі вийшли на роботу. Да, дійсно, ну, я вважаю, що це тільки залишилася психологічна травма. Були вибухи там, скільки там, 2-3 тижні тому. Для мене це було таке шокуючий стан був, тому що я розумію, що зі мною вже нічого не трапиться, тому що, ну, двічі воно не прилітає. Але ось за сина, за дитину, да, я ось не мотивована, це просто тремор в тілі, я дрожу, мені, ну, тривожно. Ну, за типом панічної атаки, але, ну, може, щось таке пом'якше, звісно. Але це дуже неприємно. А на тривоги я не реагую. Я сам лікар, я розумію, що воно залишиться і ще деякий час буде актуальне для мене. Але, ну, на сьогоднішній день я вже впорався, да, зі своїм станом, я якось переглянув, я зрозумів, що мені треба жити. Жити інакше, звісно, що не так, як було раніше. І для мене, ну, я такий трошки оптиміст, я все це перевожу в якусь там шутку, там посмішки. І, ну, я думаю, зі мною все буде добре.
Ось потихеньку ви ж самі, да, виходили тут.
Да.